Риболовля сьогоднішня буде відбуватися на нашу новинку. Це поповнення у сім'ї Кекс, наш новий продукт — це Double Keks. Double Keks – це продукт, який має подвійний смак, подвійний колір. Ну і я сподіваюся, що буде мати подвійний результат. Для цієї холодної води ми визначили два смаки. Це Double Keks слива шоколад і Double Keks кальмар журавлина. Саме ці два смаку краще за інші в холодній воді себе показали. Насадки ми будемо використовувати комбіновані. Це також новинка сезону 2025, але поки її назва в невеликій таємниці.